Ліплять вареники з піснею та молитвою за наших бійців. Вже 9 років поспіль віддані волонтерки громадської організації «Бункер С» щоденно виробляють понад сотню вареників. До процесу долучаються і переселенці, які через окупацію їхніх рідних міст зараз живуть в Тернополі. Допомагала в цій справі і я. Спершу мені видали одноразовий комплект спеціального одягу. Моєю ділянкою роботи був безпосередньо процес ліплення. Робимо вареники з картоплею. Атмосфера під час роботи дружня. Жінки допомагають одна одній та щиро підтримують. Тут працюють швидко та згуртовано, підбадьорують і піснею.
Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Після ліплення вареників несу до пані Марії. Тут вона їх варить. Пані Наталя приїхала з Херсону. Вона теж тут допомагає хлопцям, які відвоюють її рідний край від ворогів.
Ну, у мене там горе сталося, син помер в окупації, чоловік там лишився. Я з мамою 90-річною приїхала сюди. І, звичайно, я приїхала в такому стані, що мені потрібна була підтримка, я знайшла дівчат. Для хлопців все зроблю, для дітей своїх. Вони мені, сина немає, тепер вони мої сини. І я бажаю тільки всього їм, щоб вони повернулися до своїх матерів, сімей, живі, здорові.
Вперше сьогодні тут допомагає пані Оксана. Вона в свій вихідний від роботи день вирішила провести з користю, тому прийшла допомагати ліпити вареники.
Дуже багато знайомих, які воюють і захищають нас. І хлопцям там в окопах, в холод, в дощ, їм треба їсти, щоб вони були ситі, були сили у них, була надія, така, як оце у нас тут надія на них, щоб було все добре.
А от пані Галина тут від початку повномасштабного вторгнення. Щодня вона приходить в штаб «Бункер С» та працює для наших хлопців. Її ділянкою роботи є процес замішування тіста.
Стараємося зробити якнайкраще. Деколи буває, і, знаєте, втома. У мене старенька мама, таке більше 90 років. Вона деколи хоче, щоб їй приділити увагу, але кожного разу думаєш за тих солдатів і кажу, ні, раз вони там, ми мусимо тут чимось допомогти. Та й так стараємося, як можемо.
Наші вареники – це є частка нашого тепла, вложена для кожного нашого хлопця, який на сході. До нас приїжджають волонтери і просяться наші хлопці вареників з Тернополя. Вони хочуть відчути тепло свого домашнього затишку.
Розповідає, вдень вареників виходить досить багато. Ліплять їх з самого ранку і до обіду. Далі передають волонтерам.
Буває в середньому 30-40 відер вареників, які розлітаються блискавично. Ось сьогодні вже загрузили машину на Запоріжжя.
Вчора дві машини поїхали також на Запоріжжя. Там, де гарячі точки, на Бахмут.
Не одними варениками волонтери бункеру С частують бійців. Щодня готують та закривають для них різні каші, ліниві голубці та навіть роблять домашнє згущене молоко. Волонтерки кажуть, зараз є потреба в продуктах. Зокрема, не вистачає муки, картоплі, цибулі, моркви та сала, а ще тари, куди можна було б складати готові страви. Тож закликають усіх допомагати. Приносити продукти можна в штаб «Бункер С» на вулицю Старий Ринок, 1А.